Ви маєте на увазі з розпродажу, за того, що там є, то, на жаль, прям самих рожкових ключів, оцих там в чехлах, що по сімнадцять штучок, там одинадцять, в общем, то немає. Що якщо із того, що там є з розпродажів, то там є тільки набори інструментів від Інтертула, ну, в кейсах, то там є що з рожковими, але, по-моєму, тільки це вже в понеділок точно подивлюся, ну там просто і тріщотка, не тільки ж рожкові ключі. І там ті, що з професійною, з довічною гарантією, вони то значно дешевше, ніж в інтернеті, але все одно ціна не дуже маленька. А якщо вас цікавить прям просто, ну, самі ключі там, то в принципі ви ж вже не, не перше ваше замовлення, для вас і так там індивідуальні вже є скидочки, то можна просто подивитися, який у вас наборчик цікавить і щось Інтертул або сталь, щось такого може бути по, по гарній ціні, просто на яку кількість вам потрібно. Напишіть нам на Viber, передивимося і дамо вам відповідь.